Це занадто. Мене зараз знудить. Я виглядаю достатньо як ботанік. Дай поправлю окуляри. Відчуваєш моє серце? Ні.
Будь обережна, сестро.
О, зачекай.
Засунься і розкажи бруд.
Ах, новий день, нові можливості. Ах, ах.
Ах, чи закінчиться це катування? Ах, качай, дівчино! Літнє тіло за 5 хвилин готове. Ах, знання – це сила. О, просто зупинись. Ха!
Це зняв Тарантіно. Зайнято.
Не хвилює. Ой.
Брітні, я приймаю душ.
Мені наснився найдивніший сон. Ей, привіт, сестро.
Неймовірно.
Тікток змусив мене це зробити.
Освіжися.
Мені теж потрібно йти. Я буду сумувати за тобою. Бувай.
Моє улюблене місце. О, йо, найкращий студент. Як справи, друже? Ти крутий без жартів. Новий день, нові можливості, так.
Так, я знаю. Дивись, дивись, воно тут.
О, привіт! Привіт! О, вони такі привітні. Привіт! Ходімо.
Давай. Ух, ух, так, так.
Так. Гаразд, хлопці, по одному.
Я, будь ласка.
Ой. Так, так, вчитель тут.
Та гаразд тоді.
Так дратує, га?
Тільки один. Дякую.
Брітні, я хочу бути як вона. Я сумую. Так, друже. Так, ідеальний порядок. О!
Чи є у мене зошит? Ох, він повністю заповнений мотлохом. Воно має бути тут.
О, жуйка.
О, я хочу бути особливою. О, овоч. Тепер я хороша дитина. Ой-ой. Привіт, клас. Хтось відсутній?
Так, що сталося?
Так, що, як справи? Отже, хто може це вирішити? Хімія.
Пе, звісно, вона.
Він, звісно. Привіт, я Платон. Хто може вирішити це завдання? М? О, Е, Е, О, О, ні, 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 ні. Ні, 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 ні.
Тут немає нікого розумного. Нав'язливі думки перемагають. Ні.
Цей клас марний.
Це допоможе. Я в безпеці.
Дозволь мені показати тобі.
О, це неможливо. О, ой.
Нелегка робота. Брітні, який сюрприз.
Здається, я найрозумніша людина тут. І це не кінець моїх здібностей. Я закінчила.
Отже, га? Вигнали. Вигнали? Га. Моя черга. Га. Ось воно. О, це так небезпечно. О.
Га, що?
Тебе теж вигнали. Вигнали! О, круто! О, гей, хто крутіший? О, вау!
Отстой.
У будь-якому разі я крута дівчина.
І знаєш, я його ігнорувала, бо він був просто симп, розумієш?
Моя улюблена їжа — це здорова їжа. Га? Угу. Угу. Га? Несправедливо. Угу. Гей, Брітні. Схід зайнятий. Що ти робиш? Ех.
Що? Га? Луна в бургері?
Ой. Привіт.
Ти, мабуть, жартуєш.
Я не зробив домашнє завдання.
І? Ой. Так ми будемо грати, так? Виклик прийнято. Ом, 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 ом. Вона знову це зробила. Подивимось, як ти з цим впораєшся. Ом, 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 ом.
Мій улюблений молочний коктейль.
Ах ти маленький.
Можливо, ти хочеш трохи вітамінів.
О, так, звісно. Я маю це побачити. Смачно.
Так, звісно. Три, два, один. Почали.
Ага.
Є тут хтось? Гей!
Це зайнято. Улюблений чіл, будь ласка.
А, я програю битву. А, я не можу втримати. Теперішній момент є нескінченним. Тримайся. Насолоджуйся ароматом троянд, насолоджуйся життям. Я більше не можу. Відчуй дощ на своїй голові.
А, ого, га? О, це відбувається? Що відбувається? Нарешті. Але чи є о, бінго? Це залишило слід у моїй пам'яті. Га? О, ні.
О, черлідинг. Дай но подивлюся. Вау!
Приготуйся. Один, два, три.
Квітка у моєму волоссі.
Покажи їм, королево. Давай.
Вдар свого колишнього. Я більше, ніж щаслива дівчина. Ілонка.
А що як? Такий дурний як? Це моя вечірка. Так. Можна я просто Дякую.
І танцювати, коли закінчу.
Я думаю, це моє місце. Привіт. Що? Ух. Рухайся.
Якби я міг літати.
Це в моїй крові. Ура. Ого.
Бачиш, я можу літати. Не сьогодні.
І вони кажуть, що я велике дерево.
Іди. О, ось ти. Ого. Ой мій. Ого.
Так? Запитай, і ти дізнаєшся. Молодець, дівчинко.
Дякую.
Що? О, ти! Перестань мене переслідувати, ти занадто стараєшся, але я хочу бути як ти і рухатися як ти. Ти ніколи не будеш як я. Ха, я сам по собі.
І раз, два, три.
Самотньо. Ой. Ой. А-а.
Я гарний хлопець. Привіт.
Я хотів зробити це давно. Ось, будь ласка.
Мене? Ой, ой.
О, дякую, чувак.
Усі віддають перевагу Брітні. Куди ми йдемо, великий хлопче? Дякую за зусилля, але.
О, о, вау. О, о.
Я не дуже люблю квіти. Жінки.
Вау! Га? Ти виглядаєш мило. Справді? Га? Як справи? О, ах. Що якби? Не було потреби, чоловіки?
Є світло в цьому світі? Ні. А як щодо цього? Цукор, спеції і все приємне. Тепер секретний інгредієнт – котяча шерсть. Можна отримати мяу за це і трохи котячого корму. Давайте все змішаємо разом.
Я бажав тебе з дитинства. Зараз або ніколи.
О. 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 Вау! Справжня кішка! Що? Киця? Ні, Брітні. Це не живе! Покажу тобі усмішку. Увімкни музику. Ось так ми йдемо. Це не живе. Покажу тобі усмішку. Увімкни музику. Ось так ми йдемо. Вах, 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 вах.
Брітні! Вах, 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 вах!
Луна, що ти тут робиш? Ти не можеш сюди приходити.
Я Гітаріон. Гей. На, на, на. Гей. Він поговорив зі мною.
Гей, прокинься. Луна. Ух.
О, я бачу, тобі це так сподобалося, тож ти можеш прийти.
Рок-концерт? Ей, вони говорять про мене?
Не звертай уваги на мою дурну сестру.
Вона мила.
Ох, продовжимо.
Вона мила. Вона мила. Вона мила. О, невже він дійсно благословив мої вуха цим повідомленням? О.
Фу, у цьому магазині немає нічого хорошого. Ух.
Це...
Фу, це огидно. Це зовсім не мій стиль. Ух.
Не в моєму стилі. Огидно. Ні-ні-ні-ні. Ой.
Вам потрібна допомога? Ні, дякую. О.
Ніяких шансів. Угу. Можливо, вони не такі вже й жахливі. Угу. Я пантера. Ні, вони в кращому випадку середнє. Як щодо цих? Ах, це такі вібрації Луни. Ні, дякую. Га? Я бачу щось.
О, ах, тобі потрібна допомога? Ні. Хитрий. Га? Ї-ха.
Привіт, Люба! Привіт, бабусю. Ледь не попався. Га? Тобі потрібна допомога? Ні.
Ти впевнений?
Так.
А, саме те, що мені потрібно.
О, точно так само. О, ти просто хотів мене розчавити.
Щоденник Луни. Подивимось, Брітні найкраща сестра на світі. Моя рок-зірка.
Луна?
Так, це провал, я знаю. Але ти моя сестра, і я хотів би бути як ти, популярним і класним.
Я допоможу тобі, сестро.
Фу, що це таке?
Сміття. Я знайду щось краще.
Не чіпати.
Ні.
Ой, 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 ой.
Тобі вже щось сподобалося? Га.
Що? Вага світу на мені.
О, це катастрофа.
Ой, я нікчемний.
Ти ні.
Нічого не підходить.
Ми якось це виправимо. Я йду.
О, ні. Га? Зачекай.
Що? Це виглядало досить круто. Класно. Брітні, мені подобається цей наряд.
Так, але нам потрібно виправити твоє обличчя.
Та-да. Вау, це круто!
Так.
Тобі це більше не потрібно. А тепер зробимо селфі.
Опубліковано.
О, Луна, ти зараз виглядаєш ідеально.
Поїхали.
Пані та панове, зараз з вами Кріс і Брітні. Так, де Брітні? Тобі потрібно йти. Йди,
Привіт усім! Ласкаво просимо на наш концерт!
Та, концерт починається. Га? Га?
Ой, час концерту, мені потрібно йти. Га? Га? Гей, концерт починається через 10, 9.
Хтось, допоможіть мені! Я застряг. Ой, де вона? Де вона? Де вона? Де вона? Де? Хтось, допоможіть мені! Відкрийте двері! Я тут застряг.
Один, два, три. Де вона? Ой. Ого.
Давай, дівчино, співай! Але я не співачка.
Хто вона? Де вона? Де вона? Все ще дівчина. Іди.
Ти маєш побачити мене в короні.
Багато блиску, і я приверну увагу всіх, тож зачекай, зачекай, іди. Ось так ми йдемо.
Га? Штовхни мене.
Що?
Ти. Що?
Ти фальшива, Брітні! Як ти могла?
Ні. Що? Бі, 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 бі.
Ти вкрала моє життя! Ти вкрала мого хлопця! Кріс все одно буде моїм! Так, Кріс!
Кей. К.
А, о, що я наробила? Луна, мені так шкода. Я така погана. Я не заслуговую бути сестрою. Я зовсім цього не заслуговую.
Іди сюди. Ти завжди будеш моєю сестрою.
О, ти найкраща сестра на світі.
О, зачекай. Здається, у нас є незавершені справи.
Ще пак.
Ліво, право, ліво, право, ліво, право, ліво, право. Якщо ти граєш зі мною, пропусти все це, бо я більше не можу терпіти.